Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такого Cold Steel Mayhem. Відносно нова моделька. Тут сильно помахати не вийде під камерою. Mayhem перекладається як хаос. Це стандартний великий колдстілівський ніж, зроблений з A U S десять із G десять на руків'ї. Для розбірки нам знадобляться дві біти. Т десять для осьового і Т шість для всіх інших гвинтів. Розбірку починаємо зі зняття кліпси. Всі гвинти, як це заведено у Cold Steel, не магнітні. Тобто викруткою їх так просто не витягнеш. І якщо їх загубити, зібрати буде важко. Так, розбираємо далі. Відкручуємо два корпусних гвинти. З коробки всі гвинти на синьому фіксаторі, але відкручуються досить легко, незважаючи на його велику кількість. Відкрутили. Е, тепер відкручуємо осьовий. Він теж на фіксаторі, але теж досить легко відкручується. І знімаємо плашку. Гвинти сидять досить щільно, тому може знадобитися ось така процедура. Так, плашка є. Тепер, трошки ослабивши замок, знімаємо лайнер, притримуючи, щоб не вилетіла пружина. Штифти стоять у позиціях досить щільно, іноді навіть необхідно додаткове зусилля, щоб їх випресувати. І викручуємо залишок гвинтів корпусу.
Бажано не погубити бонки. Як бачимо, ніж досить великий і не поміщається навіть на нашому місці для розбірки. Так, оцей штифт у нас запресований був досить сильно. Так. Ось ножа і розібрано. Починаємо розбирати деталі. Плашки виготовлені зі склотекстоліту G десять двох кольорів, сірого і чорного, що добре видно на торцях і на знятих виїмках. Плашки дуже прості, без якихось зайвих виборок. З примітного це потаї під гвинти корпусу. Ось така фрезеровка, фрезування під упорний штифт в закритому положенні. Він проходить і крізь лайнери, і встає в плашки. І відмінність між плашками ось тут. Тут у нас сюди заходить задня частина осьової втулки, яка має більшу, більший розмір. Сюди гвинт осьовий, який розміром дещо менший. Відповідно, різний розмір вибірок. В іншому плашки ідентичні. Товщина плашок три тридцять п'ять міліметрів. Вони досить міцні. Під плашками знаходяться скелетизовані полегшені лайнери. У даному випадку скелетизування має сенс, оскільки трошки зміщує баланс під рублячий удар у клин при такій формі клина. Ну і плюс в цілому зменшує розмір ножа. Цікавого тут антипроворот у осьовому, досить такий великий, дуже щільна посадка штифтів, деякі з них важко вийняти, і відсутність антипровороту для бонок корпусу. Це не недолік, чому я поясню. Товщина лайнерів десь один двадцять п'ять — один три міліметри. Вони вкриті стоунвошем фірмовим колдстілівським і мають властивість іржавіти. Це треба мати на увазі. Це, походу, проблема всіх колдстілів зі сталевими лайнерами.
І я не знаю, навіщо ось ці два прорізи. Якщо всі ці прорізи це для полегшення явно, то ось ці два продовгуваті я не знаю для чого. Навіщо вони тут потрібні, невідомо. Клин ось такої форми. Це переосмислення старої піратської шаблі під назвою Cutlass. Товщина клина три і вісім міліметра. Він має відповідно осьовий отвір і отвір під шпиньок. Більше жодних отворів нема. Шпиньок симетричний. За потреби його можна зняти, використавши шліцеву викрутку або будь-який плаский металевий предмет. Але антипровороту тут нема, тому зворотню частину треба чимось притримувати або плоскогубцями, або гейферним захватом, або лещатами. Інакше буде прокручуватися. Фіксатора тут нема, тільки щільна посадка. Покриття клину двонаправлений сатин, горизонтальний на пласкій частині, вертикальний на спусках і на фальші. Спуски прямі, навіть не слабо вогнуті. Зведення десь порядка нуль п'ятдесят п'ять нуль шість на моєму екземплярі. Хоча, кажуть, є варіант, є екземпляри, де було менше. Клин виготовлений з АУС десять. Площа прилягання замка досить велика. Вибірка під стандартний штифт для тріадлока і для атласлока присутня. В цілому обробка, слюсарка претензій не викликає. Навіть геометрія клина начебто рівна. Точніше покаже заточка. З недоліків замацується, тобто відбитки залишаються тільки так, і трохи ржавіє. Ось, тут можна побачити невеличкий слід від іржі. Я думаю, якщо залишити його у вологому приміщенні, то іржавіти буде як Д два. Власне, АУС десять це і є Д два на максималках. Вага окремо клинка, кому цікаво, складає сто п'ятдесят три грами. Тобто трохи менше половини ваги всього клину, всього ножа. Спейсер виготовлений з G десять, простий, в принципі, товщиною чотири п'ятдесят три міліметри, і антипровороти знаходяться саме в ньому. Тобто завдяки формі цих отворів бонки не прокручуються. Також у ньому землячний отвір. Навіщо ось цей отвір, я не в курсі. Переходимо до осьового. Осьова втулка має отакий суттєвий розмір. Діаметр вісім міліметрів, довжина посадки десять міліметрів, шляпка теж десять міліметрів. Має отаку лиску антипровороту шириною біля чотирьох міліметрів, тобто загальна площа антипровороту десь біля сорока міліметрів квадратних. Хоча це ні на що не впливає, оскільки контакт відбувається лише по лайнерам. Осьовий гвинт М чотири довжиною різьби п'ять міліметрів, діаметром шляпки дев'ять міліметрів. Коробки було залито ось таким синім фіксатором, але на розбірку це ніяк не вплинуло. Ніж працює на шайбах, на стандартному для Cold Steel бутерброді з одної латунної і одної фторопласту. Розмір обох шайб шістнадцять міліметрів зовнішній діаметр, вісім міліметрів внутрішній. Товщина нуль двадцять шість латунної, нуль нуль дев'ять фторопластової. Думаю, сотки тут можуть плавати, так що можна прийняти як нуль двадцять п'ять і нуль один. Переходимо до замка. Сама запираюча частина має ось таку цікаву форму. Контакт з лезом ось такого розміру. Ось такий невеличкий шат. Це те саме, що в триадлоці зазор. Він дозволяє дещо регулювати притиснення пружиною при виробітці. У цьому віконці поміщається відповідно пружина і штифт, який її стискає. Робота замка відбувається в горизонтальній площині. На відміну від тріада, де коромисло рухається радіально, тут переміщення горизонтальне.
Товщина цієї деталі чотири і чотири міліметри. Далі. Пружина замка сталева, досить жорстка, має зовнішній діаметр чотири і три міліметри, внутрішній два з половиною, довжину в розслабленому стані двадцять чотири міліметри і сімнадцять витків дроту. Діаметр дроту нуль цілих сім десятих міліметра. Працює замок завдяки трьом штифтам. Вони абсолютно ідентичні, взаємозамінні, мають наступні розміри. Діаметр основної частини шість міліметрів, діаметр посадок п'ять міліметрів, довжина штифта тринадцять і два міліметри. Корпусні бонки дві, абсолютно ідентичні між собою, діаметром три сорок п'ять міліметри, довжиною сім і сім міліметрів. Ширина лиски антипровороту два міліметри. Тут вже маємо повну площу антипровороту п'ятнадцять і сім міліметрів квадратних. Упорний штифт для закритого положення ножа. Діаметр три міліметри, довжина дев'ять з половиною міліметрів. Як я вже казав, упорний штифт проходить в тому числі плашку. Корпусні гвинти чотири штуки, однакові. Різьба М два з половиною, довжина різьби п'ять міліметрів, діаметр шляпки чотири двадцять п'ять міліметра. Кліпса. Стандартна колстілівська, повністю взаємозамінна з кліпсою Voyager. Вони ідентичні. Що по отворам, що по формі кліпси. Виготовлена з сталі товщиною один міліметр. Конфігурація отворів представлена ось тут. Як я вже сказав, ідентична Voyager. Дуже туга. Плюс кінчик, трошки ось так загнутий донизу, що ускладнює посадку на кишеню. Гвинти кліпси, три абсолютно однакових, і відрізняються від гвинтів корпусу лише довжиною різьби. Вона тут п'ять і п'ять міліметра. В іншому ті ж самі М два з половиною і чотири двадцять п'ять діаметр шляпки.
Так. Власне, деталі закінчилися. Переходимо до збірки. Так, збірку починаємо з задньої частини ножа. Тобто тої, де посадка під хвостовик осьового. І збірку починаємо саме з осьового. Тобто ось так. Поки що залишаємо. Тепер беремо спейсера, дві бонки і вставляємо їх на потрібні місця. Ось таким чином. І ставимо спейсера на місце. Ось так. Бонки і осьовий створюють потрібний натяг. Тепер можна закручувати корпусні гвинти. Два задніх. Пам'ятаємо, що на гвинтах немає магнітних властивостей. Закручуємо зразу, затягуючи, але без фанатизму, пам'ятаючи, що тут Т шість. Все, затягнули. Далі поїхали. Ставимо відповідні штифти. Вони ідентичні, ставити можна в будь-якому порядку, повністю взаємозамінні. Ось таким чином. Все поставлено. І ставимо упорний для закритого положення. Тепер починаємо збирати замок. Пам'ятаємо, що у нас він горизонтально ковзає, тому одразу змащуємо поверхню ковзання. Трошки. Без фанатизму, просто щоб нічого не скрипіло. Ось таким чином. І кладемо замок на місце. Ось так. Тепер беремо пружину, теж трошки змащуємо, щоб нічого не дзеленчало. Так само змащуємо штифт, в який пружина опирається, і ставимо пружину на місце. Ось так. Ось такий вигляд має замок в робочому положенні. В принципі, вже зараз, притримуючи пружину, можна перевірити його роботу. Все має працювати нормально. Всі штифти стоять, все працює. Навіщо потрібен оцей отвір, я не зрозумів. Можливо, для змащування. Але це не точно. Тепер змащуємо додаткові поверхні, а саме поверхню контакту клинком, поверхні ковзання по штифтам і верхню поверхню нашого замка. Знову таки без фанатизму.
Просто щоб краще ковзало. Приступаємо до посадки клина. Змащуємо осьовий і поверхню під шайбу. Кладемо. Так, невеличкий дозапис. Я при збірці помилився з розташуванням шайб. В принципі, в принципі, це майже ні на що не впливає. Але нівелює всю користь від бутерброда. Е, особливість бутерброда з таких двох шайб полягає в тому, що, по-перше, фторопластова шайба, вона самозмащується, і тому змащувати її з обох боків не обов'язково. І друге, те, що фторопласт якраз і працює як частина змазки між клинком і латунною шайбою. А в моєму випадку все навпаки. Тому ми зараз це трошки виправимо, переставимо. В принципі, все робиться дуже просто, повністю розбирати ніж не потрібно. Знімаємо шайби з відповідних місць і переставляємо їх як треба. Відповідно, змащуючи лише поверхню прилягання латунної шайби. Ось таким чином, якщо треба, оновлюємо мастило в інших місцях, кладемо латунну шайбу потрібним боком, далі фторопластову. Ще раз нагадую, притримуючи пружину, щоб не вилетіла, ставимо клин. Знову таки фторопластову без змащування, латунну без змащування, додаємо трохи мастила сюди і збираємо. Знову таки фіксуючи все так, як там потрібно. Перевіряємо, щоб все ходило, і остаточно збираємо. Пам'ятаємо, що ті гвинти не магнітні. Так, все затягнули. Перевіряємо, щоб все було по центру. Перевіряємо осьовий. Якщо перетягнули, повертаємо назад. Перевіряємо люфти.
Прикручуємо кліпсу. Найпростіше це вставити в кліпсу всі гвинти і в такому вигляді посадити її на місце. Вирівнюємо як треба і фіксуємо гвинтами, знов затягуючи без фанатизму. Пам'ятаємо, що тут Т шість. Все працює, люфти відсутні, клинок падає під власною вагою. Ножа зібрано. А, коротке враження від ножика. Цікавий. Це, по суті, реалізація Cold Steel піратської шаблі зі стандартною для великого Cold Steel механікою, стандартною ж міцністю і надійністю. До замка у мене претензій жодних нема, він працює як треба. Зі стандартною ж колдстілівською дуже тугою кліпсою, прикольним сатином на клині, дизайном на любителя і дуже зручний, незважаючи на свою велику вагу. Загальна вага біля чотирьохсот грам. При цьому всі моменти з безпекою пропрацьовані. Замок працює абсолютно безпечно для пальців, нічого собі не зробиш. Шпень дозволяє відкрити як інерційно, так і трошки перехопивши акуратно. Тупа частина ось тут дозволяє складати ось таким чином. Теж пальці в безпеці. Збирається все досить просто, як і розбирається. З нюансів збірки-розбірки, тільки посадка штифтів, яка може бути досить тугою. Той факт, що осьовий ми не можемо перевернути, тобто зробити так, щоб шляпка була тут, не співпадають діаметри. Ну і комусь це все-таки може бути важко і дуже велико. При цьому в руці лежить дуже зручно. І якихось питань по ненадійності не викликає. До еспади по харизмі йому, звісно, далекувато, але все одно дуже гарний ножик. Ось і все.